Тепер, коли машини підготують тісто належним чином, вони перенесуть його в бункери, звідки ви побачите, як кутери видають певну кількість тіста на стрічку. Перевагою цього є те, що ви можете виготовити велику масову кількість того самого продукту за менший час. Дозвольте сказати вам, що цей голуб готується для приготування м'яких і пухких вафель, які будуть поміщені в камеру для розстоювання на деякий час для вистоювання. Як тільки тісто підійде за певний час, величезні вафельниці змащені і готові. Усі кульки з тіста проходять через вафельницю, де вони ретельно готуються з моменту надходження до виходу. Ці міні-вафлі готують на готових фабриках, щоб пришвидшити ваш сніданок і гарантувати, що вони будуть подані з абсолютною свіжістю.